Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Комунальний маршрут Огнівка — Левада номер 50 пропонує вести у Полтаві транспортний блогер Назарій Никончук. Для цього навіть зареєстрував петицію. Зловив щуку браконьєр. Вперше в Україні стартувала заборона на зимовий вилов щуки. На новоюліанський календар переходить Полтавська Свято-Миколаївська парафія Православної церкви України. Бути чи ні комунальному маршруту номер 50 Огнівка — Левада у Полтаві. Мешканці обох мікрорайонів одноголосно погоджуються, маршрут потрібен, оскільки приватні перевізники після 19-ї вже не їздять і сполучення Огнівки з Подолом практично немає. Тож полтавський активіст створив на сайті Полтавської міської ради відповідну петицію. Як коментують представники міської влади це питання, дізнавалася наша Ольга Козіна.
Огнівка — Левада – такий маршрут комунального автобусу пропонує петиція, що 13 лютого з'явилася на сайті Полтавської міської ради. Створив її транспортний блогер Назарій Никончук. Це дасть змогу жителям двох спальних мікрорайонів отримати надійний транспорт до 22 години, оскільки приватні перевізники з'їжджають з маршрутів вже о 19-й, говорить автор петиції.
Постійні скарги мешканців Садів 2, Огнівки, Левади, тому що у них до сих пір немає нормального транспорту після 7 години вечора. І жителі Огнівки Садів 2 скаржаться на те, що немає прямого комунального автобуса з Огнівки до центру. Тобто є тільки два кільцевих через Юрівку, через Половки, а до центру, на жаль, комунального немає.
В депо автобусів достатньо. Наразі з 20 нових виїжджає лише 13, стверджує автор петиції.
4 автобуси на маршрут можна було пустити спокійно і буде ще, наприклад, резерву кількості 3 одиниці. Це б дало змогу розвантажити трошки і Огнівку, і Сади, і дати сполучення з Огнівки на Леваду комунальний, тому що 13-й тролейбус давно вже закритий з Героїв Сталінграда до Левади. А так і мешканці Левади давно вже просили відновлення цього маршруту, а так автобус міг би частково компенсувати цей напрямок з Подолу на Алмазний, на Огнівку і Сади 2.
Комунальний автобус «Огнівка — Левада» вкрай потрібен, в один голос підтверджують і самі мешканці Огнівки і Садів 2.
У мене онук лежав на Леваді, Ну, дорого їхати. В лікарні лежав, мені треба було більше місяця їздити, возити йому поїсти. І кожен раз 20 гривень. Для мене це дорого. А якби був комунальний транспорт по пенсійному посвідченню, було б дуже-дуже правильно.
Звичайно, комунальні потрібні. Після 19:00 вечора ніщо вже не їздить. В виходні дні важко добратися. І повинні бути GPS-навігатори, щоб люди могли зорієнтуватися. Ну ви гляньте, нема ж ніде нічого, ходять спонтанно.
Конечно, потрібен. Тут вообще потрібно. 57-й ездил, вот я еду в больницу сейчас. 57-й ездил в центр на ту больницу. Теперь вообще ничего нет.
Поки що в місті зайвих автобусів немає, говорить на противагу транспортному блогеру перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Натомість обіцяє жорсткіше контролювати роботу приватних перевізників.
Резервних автобусів на сьогоднішній день нема, тому що ми навіть ті, що у нас були в комунальних підприємствах, ми віддали нашим Збройним силам. Петиція, якщо запущена, ми, звичайно, її розглянемо. І якщо є така необхідність і по пасажиропотоку, наскільки я знаю, сьогодні там працюють два перевізника. У мене позиція – це досить жорстко працювати із перевізниками. Якщо він не виконує функції, розірвали договір, знаходимо інший і працюємо.
Наразі петиція набрала вже понад 160 голосів із 250 необхідних для її розгляду у міськраді. До завершення голосування ще 88 днів.
Вперше в Україні з'явилася заборона на вилов щуки взимку. Аби зберегти популяцію від сьогодні і до кінця березня, вилов такої риби буде браконьєрством. Чому ввели таке обмеження та який штраф загрожує порушникам, розкаже Іванна Дімова.
З 15 лютого в Україні відповідно до нових правил любительського та спортивного рибальства в усіх рибогосподарських водних об'єктах вводиться заборона на вилов щуки на період її нересту. На річці Ворскла рибаки розставили жерлиці. Це снасть для зимової підлідної ловлі хижої риби, в першу чергу щуки. Та від сьогодні її ловити не можна. Це пов'язано з періодом нересту, пояснює начальниця відділу Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар.
Ця заборона діє в Україні вперше, адже щука – одна з небагатьох видів риб наших водойм, у якої нерестова активність починається за температури води 3-5 градусів. Термін нерестової заборони на вилов щуки має поширюватися не тільки на період відкладення ікри, але й також на час переднерестової активності.
Полтавець Володимир, який прийшов на річку порибалити, про заборону знає. Говорить, щука не єдина риба, на яку він полює.
На тараньку, плоскирку, окуня, судака. Найбільший інтерес – це отак посидіти, свіжим повітрям подихати і від дому відволіктися. Воно коли клює, то і люди вночі сидять. А коли не ловить, то хтось просто вийде прогулятися, а хтось може і лящика якось зрідка зловити. Місце потрібно знайти і снасті хороші.
Заборона на вилов щук у такий період сприятиме збереженню популяції цієї риби, каже представник громадської організації річки Полтавщини Віталій Боровко. І додає, такі обмеження в риболовлі, на його думку, є дещо суперечливими.
Щуку ловити заборонено, але судака, наприклад, окуня ловити можна. Але якщо крючок, він же ж не буде питати, чи це щука, чи то судак. Якщо зачепимо ту щуку, витягнемо, і вона зажує цей крючок так, що вона, ну, несовмістиме життя буде травмою в неї. Ми вже її не зможемо випустити. І це вже створює прецедент, що робить зі звичайного рибалки правопорушника.
Заборона на вилов щуки діятиме до 31 березня. За незаконне добування цієї риби передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, говорить начальниця відділу Полтавського рибоохоронного патруля. Відшкодування за одну незаконно виловлену щуку – 3468 гривень.
Тим часом у Полтаві сьогодні зранку врятували чоловіка, який провалився під лід. 15 лютого заклик про допомогу почув перехожий, що стояв на березі Ворскли та намагався самостійно врятувати постраждалого, повідомив речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський.
Вже на місці даної людині надавали допомогу перехожий громадянин, який на березі знайшов надувний пліт і підсунув до нього, щоб той тримався за нього. Рятувальники, обв'язавшись рятувальними мотузками, підповзли до них, обв'язалися і за допомогою цих рятувальних мотузок було витягнуто їх на берег.
Рятувальники вкотре нагадують про небезпеку тонкої криги і закликають в жодному випадку не виходити зараз на лід. А у Кременчуці у двох 18-річних юнаків вилучили понад 2 кілограми солей альфа-ПВП. Призначалися вони для наркозакладок у Кременчуці та районі, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Під час обшуків за адресами проживання підозрюваних слідчі вилучили полімерні пакети із психотропними речовинами в особливо великих розмірах, чорнові записи, приладдя для зважування та фасування товару, мобільні телефони та інші речові докази.
За обома фактами фігурантам оголошено про підозру. Одному з них обрано запобіжний захід цілодобовий домашній арешт, інший сьогодні в одному із судів міста Кременчука також розглядається обрання міра запобіжного заходу іншому фігуранту. За фактом тривають слідчі дії.
Полтавська Свято-Миколаївська парафія Православної церкви України від завтра переходить на новоюліанський календар. У грудні минулого року прихожани написали звернення до синоду, щоб святкувати Різдво і всі інші нерухомі свята за новим стилем. Побували у храмі та поспілкувалися із прихожанами та священнослужителями мої колеги.
Свято-Миколаївська парафія ПЦУ у Полтаві з 16 лютого переходить на новоюліанський календар. Думки про перехід та святкування Різдва 25 грудня парафіяни обговорювали вже років 5, розповідає настоятель парафії священик Олександр Дедюхін, а минулого року вдалися до конкретних кроків.
У нас були збори громади в кінці грудня минулого року. На той момент більше 100 підписів ми писали до архієрея прохання для того, щоб перейти на новий юліанський календар. І на початку лютого синод затвердив наш перехід.
Останнє богослужіння на Стрітення за юліанським календарем у храмі відправили сьогодні. Усі наступні свята парафіяни відзначатимуть за новим стилем.
З особливості нового юліанського календаря змінюється дата святкування так званих нерухомих свят, як Різдво, Благовіщення, Петра і Павла, Преображення, Успіння, а ці свята пасхального цикла не змінюються.
Отець Олександр каже, що прихожан, які категорично відмовляються переходити на новоюліанський календар, у парафії немає. Підтримують зміни більше 95%. Решта, говорить, до цього нововведення ще потрібно звикнути.
Я з радістю сприйняла оцей перехід. Мало того, я була серед ініціаторів, щоб батюшка написав петицію. Дуже хотіла, щоб ми святкували правильно. В тому році, треба сказати, значить, 25 грудня у нас було вже святкування Різдва, то у нас вже ця служба була. Просто вона була, ну, скажімо, може, офіційно не підтверджена.
Насамперед, людина просто повинна вірити, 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 що є вищі сили, які тобі допомагають, є ангели, архангели. Просто ця віра внутрі повинна бути, в тобі. І ходити до храму, а не сперечатися, чи це 25 грудня буде до Нового року, чи це буде 7-го.
Написати листа з проханням перейти на новоюліанський календар може будь-яка парафія ПЦУ, зазначає митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Релігійні громади, які хочуть перейти на новоюліанський календар, подають прохання, і синод їх затверджує через єпископів. Ця вже процедура визначена. Щодо переходу повністю на новоюліанський календар, це питання буде розглянуто на Архієрейському соборі.
Найближчий архієрейський собор планують скликати у травні цього року.
І сьогодні православні християни відзначають одне з найбільших християнських свят – Стрітення Господнє. У народі вважають, що цього дня зима зустрічається з весною. Чи це так? Більше про історію, прикмети і традиції цього дня у матеріалі моїх колег.
15 лютого за народним календарем весна зустрічається із зимою, а за релігійним – старий заповіт із новим. Сьогодні християни східного обряду відзначають Стрітення Господнє. За біблійними переказами, цього дня до Єрусалимського храму на 40-й день після народження принесли маленького Ісуса, де його на руки взяв праведний чоловік Симеон.
Це свято ми повинні розуміти як зустріч Бога з людиною. Тому й стрітення, бо зустрівся, людина зустрілась з Богом, тому і стрітення. Тому ось це свято, воно вважається великим святом, двонадесятим і богородичним святом, тому що Божа Мати принесла Спасителя в храм, і тут відбулася зустріч з праведним Симеоном. Симеону праведному було пророчество таке, що він не помре, поки не побачить Христа. І от, перебуваючи в храмі, Ісус Христос перебував в храмі, младенець, а він духом був просвічений, що це є Спаситель.
Народні обряди цього дня пов'язані з церковною традицією. У Полтаві, як за часів Котляревського, так і тепер йдуть служби Божі, освячують воду й свічки, каже Євгенія Старуха, провідний науковий співробітник Полтавського літературно-меморіального музею письменника. Найбільш відома так звана стрітинська свіча.
Та сама церковна, тільки особливим чином, з особливим молебнем освячена. Стрітенська свіча в народному осмисленні була проти громів, проти блискавок, проти весняних злив. При запаленій свічі зверталися, молилися до Господа з проханням зберегти майно цієї родини.
Щодо народних погодних прикмет, то за ними у давні часи прогнозували не стільки прихід весни, а майбутній врожай.
Якщо на Стрітення тиха і трохи морозна погода, от як приблизно сьогодні, такі погодні умови обіцяли гарний врожай, тепле і щедре літо. Не хотіли відлиги. От відлига на Стрітення вважалась поганою ознакою. Но у нас сьогодні всі ознаки плюс, вони позитивні.
Своєрідні, бо власноруч виготовлені. У Полтаві сьогодні виготовляли народні іграшки. Майстер-клас провів заслужений майстер народної творчості України Євген Пілюгін. Говорить, від таких виробів були у захваті у різних країнах світу. Подробиці дивіться у сюжеті.
Це тварина, козлик або баранчик. Він такий хутряний, зимовий.
Майстер-клас з виготовлення народної іграшки провів заслужений майстер народної творчості Євген Пілюгін.
Це будуть уже рожки до нашого Баранчика. Коли в мене народився онук, я подумав, такі гарні казки в нас, і коза дереза, і солом'яний бичок, а такої іграшки ж нема. І ми стали робити із дома, із соломи, із очерету, із вовни. Все, що було під руками, почали робити перші іграшки.
Разом з семирічною донечкою прийшла виготовити іграшку Полтавка Марія. Для них це перший майстер-клас.
Здається, що це набагато легше до того моменту, доки не починаєш робити, доки починаєш працювати. Робота вимагає ретельності, але якщо робити з любов'ю, натхненням і бажанням дійти до кінця, то я думаю, що все вдасться.
Тримай іграшку, да. Будемо в'язати, а лишнє ми одріжемо.
Такі заняття дають можливість відпочити, говорить евакуйована із Харкова Анастасія.
Відчуття спокою якось так, коли все виходить, це дуже приємне відчуття. Я дуже люблю робити щось з проволоки сама вдома, а то ще й так сталося, що саме з проволоки і роблять.
Щоб виготовити таку іграшку, потрібно 2 години часу, матеріали та головне велике бажання, говорить Євген Пілюгін.
Треба каркас, він може бути з дроту, алюміній або мідний. Потім це нитками обмотується, щоб воно мало якусь таку форму вже. І там вже рожки, ноги. Потім залишки хутра з кожуха, із шуби. Все ці матеріали обгортується цей каркас клеєм, підклеєм, ПВА і 88 клеєм можна робити. Потім викроюється одяг для нашого звіря. Потім йде момент зборки.
Готові іграшки залишили на згадку тут, у Полтавській обласній бібліотеці, де й проходив майстер-клас.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.